Вітаю, колеги. п'ятсот тридцять дев'ята доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо. Працюємо в медіа-центрі «Україна» у Lviv. Я від імені команди дякую всім журналістам, які висвітлюють правду про воєнні злочини Росії. А в цю суботу вже у Lviv відбудеться чергова виставка безпородних собак «Просто пес, не просто друг». Я запрошую до слова Ольгу Кирилович, голову громадської організації «Дружня до тварин», більше розповісти про саму виставку. І я так розумію, це вже не перша виставка, яка її концепція і яка головна тема цього року. Олю, будь ласка.
Доброго дня! Рада вітати львів'ян і гостей міста вже цієї суботи на нашій події «Просто пес, не просто друг» виставці безпородних собак. Для Lviv це вже третя виставка безпородних собак, і в попередні роки ми робили різні акценти стосовно безпородних собак в нашому місті. Першу подію ми провели власне для того, щоб підняти престиж адопції, тобто прилаштування безпородних собак з вулиць нашого міста. І цієї мети, з огляду на попередні роки і високий рівень адопції у Lviv, ми однозначно досягли. Наступний «Просто пес» ми провели вже в рамках традиційних конкурсів для власників безпородних собак, а також додали складову аматорські змагання «Просто пулер» для того, щоб показати, що безпородні собаки, вони вміють дуже багато всього цікавого і з ними можна і варто займатися собачими видами спорту. Цього року ми проводимо «Просто пес» з дуже потужною складовою власне адопції, тому що окрім конкурсів для власників безпородних собак, у нас також будуть секція адопції, куди прийдуть волонтери зі своїми підопічними безпородними собаками. Розпочнемо ми цю подію у суботу об дванадцятій годині з дискусії зі спеціалістами, кінологами, зоопсихологами, ветеринарами, куди можуть прийти всі наші мешканці і задати всі питання, які їх цікавлять стосовно того, чи варто заводити собаку, якщо дуже просить дитина, чи варто брати цю собаку з притулку, чи варто брати собаку, яку привезли з зони бойових дій, а зараз таких тварин дуже багато у Lviv. Можна буде запитати про будь-що для того, щоб прийняти зважене рішення про адопцію, тобто забирання собаки з вулиці чи з притулку в свою сім'ю, і для того, щоб познайомитися з тими собаками, які будуть у нас в секції адопції вживу. Також можна буде поспілкуватися з волонтерами, з їхніми опікунами для того, щоб обговорити особливості утримання, особливості характеру кожної собаки. І ми дуже сподіваємося, що завдяки цьому заходу, коли люди і собаки стануть ближче один до одного, в нас знову зросте показник адопції, і ті тварини, які приїхали зараз до Lviv, які загубилися під час евакуації, які були врятовані із зони бойових дій, що всі вони рано чи пізно знайдуть свою люблячу сім'ю.
Для тих людей, які вже є щасливими власниками безпородних тварин, в нас будуть традиційні конкурси, такі собі змагання, для того, щоб вони також могли показати, що вміють їхні улюбленці, які вони розумні, які вони чудові, які вони часом смішні і скільки позитиву вони приносять в наше життя. Всі відвідувачі так само зможуть бути присутніми і подивитися на це чудове шоу. Для учасників у нас, звичайно, будуть чудові подарунки від наших спонсорів і партнерів. А також ми плануємо зробити невеликий ярмарок товарів для тварин, для того, щоб всі, кого вже є домашній улюбленець, могли туди прийти, придбати щось для свого чотирилапого і тим самим підтримати українську економіку і український бізнес. В рамках виставки ми також провели конкурс дитячого малюнку «Дім мрія кожного собаки» і отримали двадцять три конкурсні роботи. Насправді вони є неймовірно прекрасними і, і, і дуже чуттєвими. Ми обов'язково ці малюнки виставимо так само на події, тому запрошуємо всіх прийти і подивитися, а також запросимо наших юних художників, які так люблять тварин, також завітати на нашу виставку і отримати спеціальні подаруночки. Ще хочу наголосити про те, що в нас триває збір шерсті. Це звучить досить, напевно, нестандартно, але це той неочевидний шлях, коли наші собаки, наші чотирилапі улюбленці, незалежно від породи, чи породисті, чи безпородні, також допомагають нам у цій війні. І, власне, збір шерсті полягає в тому, що зараз сезон линьки, як знають всі власники пухнастих улюбленців, і всі ми їх вичісуємо. З цієї шерсті майстрині організації «Пухнасте тепло» роблять нитку, і з цієї нитки вони роблять спеціальні лікувальні вироби, які передають потім нашим бійцям Зе Се У, які перебувають на реабілітації, на лікуванні, а також в'яжуть різноманітні теплі шкарпетки, теплі пояси для зимового періоду. Тому ми запрошуємо всіх, хто вже начесав зі свого улюбленця підшерсток або збирається це зробити найближчим часом, зібрати цю шерсть, прийти до нас у суботу і е, передати майстриням з пухнастого тепла цю шерсть для того, щоб наші воїни відчували наше тепло.
Олю, дякую. Я з вами ще не прощаюся. Втім, запрошую до слова Надію Шайду, керівника тренувального центру для собак «Супер Пес» і також співорганізатора виставки. Ви, як кінолог, знаєте, як працювати з собаками, як їх тренувати і як же працювати з тваринками, які є безпородні, втім, не менш прекрасні і не менш ем, здатні до різних трюків.
Доброго дня. Е, наша саме оця виставка буде присвячена тому, щоб показати, що безпородні собаки нічим не поступаються, абсолютно нічим породистим. Вони можуть на рівні з ними виступати на різних змаганнях, приймати участь у різних конкурсах, а також у них є своя особлива виставка, так, де будуть нагороджуватися їхні здібності, вміння і їхня краса.
Так от, дуже часто в людей виникає питання, що з безпородними собаками важче займатися, вони можуть гірше сприймати інформацію чи по-іншому вчитись. Коли ми забираємо собаку з притулку, найважливіше – це дати собаці можливість адаптуватись до нової сім'ї, до нових людей, так, звикнути. А далі обов'язково з собаками потрібно займатися, неважливо від розміру чи породи собаки. Усі собаки надзвичайно розумні і талановиті. Здатність навчатися є у кожного, кожен вчиться зі своєю швидкістю, комусь щось здається легше, комусь щось інше. Так? Тобто підбираємо на навчання індивідуально до собаки, так? І обов'язково тренуємо і займаємося з нашими улюбленцями, розвиваємо їхні знання і вміння, адже це гуртує насправді сім'ю. Ми також популяризуємо, щоб собаками займалася уся сім'я від маленьких дітей до дорослих. Звісно, діти займаються під наглядом дорослих. Саме це гуртує усю сім'ю, вчить її єднатися, вчить її разом долати якісь перешкоди, разом вчитися, разом розвиватись. Це зміцнює контакт і об'єднує сім'ю дуже сильно насправді.
Дякую. Питання до наших спікерів, адже це вже більше року, десь півтора роки триває повномасштабне вторгнення, і чимало виникло питань щодо того, куди ж їхати з тваринками. Це, зокрема, багато приїхали людей з зони бойових дій, з деокупованих, тимчасово окупованих територій. І яка ж ситуація з притулками для таких тваринок, тому що хтось виїжджає за кордон і їх, цих тваринок просто немає куди діти.
Ну, насправді, станом на сьогодні Lviv буквально переповнений тваринами, які е, так чи інакше е, залишилися у Lviv. Тобто, як я вже раніше казала, хтось міг загубитися під час хаотичної евакуації, когось залишили свідомо, на жаль, були й такі випадки, е, комусь просто не вдалося забрати собаку з собою через е, якісь проблеми на кордоні чи інші сімейні обставини. Ми все прекрасно розуміємо, що в часі війни все спрогнозувати і все передбачити неможливо, але, власне, результатом маємо те, що оскільки Lviv був і є великим транспортним хабом для людей, які виїжджають, чи навіть просто в статусі В П О спочатку прибувають до Lviv, а вже потім роз'їжджаються по сусідніх регіонах для того, щоб облаштовувати своє життя. Ми маємо ситуацію, коли кожен притулок і кожна приватна перетримка у Lviv зараз переповнені. Тобто нещодавно була ситуація, коли повертали собаку з Німеччини, і її треба було перетримати у Lviv буквально добу-дві, щоб далі вже переправляти на Харків, тобто в місто, звідки вона родом, ця собака. І це була величезна проблема навіть на тимчасово розмістити цю собаку. Власне, тому цьогорічний «Просто пес», він має на меті не лише показати, які прекрасні наші безпородні собаки, так, але і, власне, підштовхнути людей до зваженого рішення про адопцію. Тому що ці собаки, вони ні в чому насправді не винні, так?
І кожна собака, коли вона приходить в сім'ю, вона приносить з собою щастя. Тому ми хочемо, щоб люди, які до сьогодні не задумувалися про те, чи потрібна їм собака в їхній сім'ї, або задумувалися і сумнівалися, щоб вони прийшли до нас у суботу, побули на дискусії, подивилися на конкурси, поспілкувалися в секції адопції з волонтерами, познайомилися з собаками і прийняли це рішення. Хай навіть не одразу в суботу, хай в неділю, або за тиждень, або навіть через місяць. Але тільки таким чином ми зможемо забезпечити порятунок тих тварин, які фактично є знедоленими і є жертвами обставин. Тому ще раз закликаю всіх, приходьте до нас. Ми познайомимо вас з найпрекраснішими суперсобаками, які тільки є на цьому світі, тому що кожна з них є унікальна і в цьому специфіка, власне, безпородності. Двох однакових собак не знайдеш. І ми будемо дуже раді, якщо наш захід допоможе тваринам знайти свої сім'ї.
Олю, чи є певна статистика по Lviv, Львівщині? Як змінилася ситуація? Чи стали люди більше а, прилаштовувати до себе тваринок з різних притулків, чи навпаки, ем, ця статистика десь показує гірший, гірший ем, показник, що таких тваринок просто стало більше і їх не беруть? Що ви знаєте?
На жаль, офіційних даних з цього питання немає, але оскільки весь минулий рік, ну, взагалі від початку війни я дуже щільно слідкую за цією ситуацією, можу сказати, що, от, наприклад, закордонні донори, партнери, організації, вони насправді вражені тим, як українці дбають про тварин у війну. Іноді, ну, вони не можуть уявити, як можна рятуватися від обстрілів та, і, і виносити пачками тварин для того, щоб їх врятувати. Тому що люди наші не тільки встигають подбати про себе, а й встигають подбати про тварин. І, можливо, саме тому так багато зараз тварин, от евакуйованих, врятованих, приїхало до Lviv і в інші регіони, тому що в нас дійсно люди про них дбають. Нам головне зараз досягнути, щоб кількість цих тварин і кількість добрих рук, які готові про них піклуватися протягом всього їхнього життя, збалансувалися. Так? Тому що зараз ми маємо велику кількість врятованих і маємо, можливо, дещо знижений, скажімо так, попит на прилаштування тварин в сім'ю. Ми розуміємо, що це відповідальність, ми розуміємо, що це і фінансове навантаження на сім'ю. Ми розуміємо, що зараз така дуже непевна ситуація, людям важко прогнозувати і планувати своє життя. Але, нагадаємо, ви можете обрати собаку, яка буде вам не лише до душі, скажімо, а й безпроблемною і комфортною у вашому житті загалом. Тобто ви можете підібрати меншу, більшу, середню, пухнасту, непухнасту. Головне – впустити цю думку в своє серце, відкрити це серце для цієї безумовної собачої любові. І далі все має бути добре, тому що ми маємо дуже багато спеціалістів, які готові допомогти, власне, і в процесі адаптації, і в процесі подальшого тренування цієї собачки, щоб співжиття було комфортним. Ось. Тобто ми всі готові гуртуватися заради того, щоб якомога більше собак все ж таки не були у притулках, тим більше не були на вулицях, а були в сім'ях, і щоб це співжиття робило наші сім'ї щасливішими.
Колеги, якщо у вас є питання до наших спікерів, будь ласка, представтесь та озвучте своє питання.
Андрій Конько, Медіацентр. Скажіть, будь ласка, чи потребують притулки, які працюють у Lviv і на Львівщині, потребують допомоги? Яка це допомога може бути, хто може допомагати і, можливо, скільки обходиться утримання одного чотирилапого в місяць? І чи можна так рахувати?
Е, можемо порахувати, <laughs> але зараз я буду довго це в голові рахувати. Насправді не так уже дорого порівняно, наприклад, з витратами середньостатистичної людини на щоденну каву в центрі, якщо порівняти, так, то можна за ці гроші спокійно утримувати одну, дві або навіть три собаки в притулку, якщо від цієї кави відмовитися. Але враховуючи, що притулки переповнені і кількість цих собак вимірюється сотнями, то, відповідно, і сума цього щомісячного утримання набігає дуже велика. Відповідно, ми всіляко намагаємося допомагати нашим притулкам. Окрім офіційно зареєстрованого притулку «Милосердя» в Брюховичах, в нас ще є безліч волонтерів, які взагалі навіть не є організаціями, а самотужки рятують тварин, перетримують цих тварин, лікують їх, тому що дуже часто, особливо коли вони евакуйовані, вони можуть бути поранені. Так? Тобто ці люди роблять колосальну роботу. Відповідно, ми закликаємо всіх небайдужих приєднуватися до цього руху. Навіть якщо ви не готові стати власником собаки там, чи кота, ви завжди можете знайти волонтера чи притулок, якому ви довіряєте, і допомогти йому. В нас на виставці буде представлена домівка врятованих тварин, від них буде так само собака, з якою можна буде познайомитися, і також буде притулок «Милосердя» з Брюхович, буде фандрейзинг для них, тобто кожен зможе задонатити комфортну для себе суму для того, щоб вони могли будувати будки і вольєри, оскільки зараз це їхня критично необхідна потреба через те, що кількість тварин, на жаль, постійно збільшується і навіть немає місць для розміщення. Ось. І е, кожен небайдужий може е, придбати, наприклад, протипаразитарні засоби для собак, е, проти бліх, кліщів е, і решти, е, принести елементарні речі, навіть як е, пакети для сміття великі. Тобто будь-що, що може бути корисним в щоденній роботі притулку, ви можете принести з собою до нас на виставку, буде окрема палатка притулку «Милосердя», ви можете це подарувати. На нашій сторінці є детальний список, що потрібно притулкові «Милосердя», тому також в Facebook, будь ласка, заходьте, читайте. І загалом будемо раді, якщо так само люди зараз згуртуються і будуть допомагати і притулкам, і волонтерам, і перетримкам готуватися до зими, лікувати улюбленців і прилаштовувати їх.
Чи є ще питання? Якщо питань немає, то у мене питання до, власне, цієї події, яка буде в суботу. Ви згадали про різних учасників. Втім, яка сьогодні кількість зареєстрованих і хто це буде? Чи це власники можуть прийти зі своїми тваринками? Чи це люди, які хочуть приютити свою собачку, і вони це зможуть зробити, наприклад, на самому заході?
В нас в секції, власне, конкурсів для щасливих власників безпородних собак є тридцять зареєстрованих учасників станом на сьогодні. У нас була попередня реєстрація. Звичайно, якщо хтось захоче приєднатися до нас безпосередньо на події, відмовляти не будемо. Єдине, що наполягаємо, щоб собака була обов'язково вакцинована, оброблена від всіх паразитів, і для того, щоб з собою, щоб взяти участь у виставці, треба буде мати з собою ветеринарний паспорт, оскільки в нас буде присутній черговий ветеринар, і він буде здійснювати допуск до виставки за станом здоров'я. Тому не проблема, якщо ви не встигли зареєструватися, приходьте, маючи при собі ветеринарний паспорт. Ну і собаку, звісно. В секції адопції в нас будуть собачки, які на виданні, як ми кажемо, так? Тобто це собаки готові до прилаштування. Вони вже будуть стерилізовані, вакциновані, красиві, усміхнені і будуть з радістю чекати на тих людей, які будуть готові з ними познайомитися і їх, їх прихистити. Тому е, наша подія, вона, скажімо, для відвідувачів на будь-який смак. І придбати щось для свого домашнього улюбленця, і познайомитися з потенційним домашнім улюбленцем, і подивитися на прекрасних безпородних, і е, відвідати виставку дитячих малюнків, е, і на дискусії задати купу питань нашим спеціалістам, чи варто собаку брати в сім'ю. Ось, тобто приходьте, ми з дванадцятої години будемо всіх чекати на дискусії, з тринадцятої години розпочинаються конкурси. Парк культури імені Богдана Хмельницького, майданчик для вигулу собак «Гуляй поле», верхня частина парку з боку вулиці Стрийської.
Так, будь ласка, Надю.
Хочу сказати, що ще одною важливою такою ціллю нашого заходу є це створити певну ком'юніті для тих людей, які вже прилаштували безпородних собак, щоб вони могли спілкуватись між собою, радитись, питати одне в одного поради в утриманні, можливо, вихованні, щоб вони могли разом зустрічатись на якісь заходи, разом проводити час, адже це також дуже об'єднує людей. Отже, для тих, хто планує взяти собі улюбленця в сім'ю, приходьте, спілкуйтесь, ви отримаєте відповіді на всі свої запитання, забирайте улюбленця до себе в сім'ю і ставайте частиною оцієї ком'юніті Lviv власників безпородних собак. На виставці і конкурсах ви зможете побачити, наскільки ці собаки є унікальними і наскільки вони є талановитими. Ми також, у нас також буде показова частина, будуть показові виступи безпородних конкретно собак, якими власники займаються, і з які, яких вони готують до змагань, і з якими вони виступають на рівні з усіма різними іншими собаками, так, породистими, і де вони займають призові місця, виграють і дуже часто перемагають у породистих собак. Тому приходьте, будемо раді бачити усіх.
Дякую. Отож, субота о дванадцятій годині, Парк культури у Lviv. Приходьте на подію «Просто пес, не просто друг», щоб, якщо ви ще не вибрали для себе тваринку, то ви зможете вибрати або ж познайомитись краще і дізнатися, як ж вам комунікувати зі своїм домашнім улюбленцем. А ми сьогодні спілкувалися з Ольгою Кирилович та Надією Шайдою, співорганізаторами заходу. Я вам дякую, дякую всім журналістам, які за нами стежать і які разом з нами повідомляють світу правду про воєнні злочини Росії. Залишайтеся з нами, бо лише спільними зусиллями ми переможемо і поборемо ворога.